Тері, Софія. І так, відносини. На які відносини прямо зараз вам треба звернути увагу та їх трансформувати. О, ну я б сказала, любі друзі, тут про єдність, да? Біле і темне, добро і зло, як то кажуть. Тому що, ну, диявол, диявола бояться, вау, він там спокусник і так далі. Але він же ж тільки пропонує, розумієте? Якщо людина не хоче щось робити, вона може не робити. Да? А якщо людина вхопилася сама за якісь не, негідні думки в її голові, і вона вже гадає, що їй обов'язково це треба втілити, то це її тільки вибір. Тут про баланс, любі друзі. Подумайте, що ви не приймаєте. Можливо, деякі люди свою доброту, наприклад, навіть світлі, да, якісь якості не приймають. Пам'ятайте, і тут, і тут є величезна сила. І а, треба, щоб був у вас баланс, баланс всередині, тоді ви будете усім керувати, всією силою.